Сьогодні у програмі «Офіційна сторінка»,
Сьогодні це достатньо одної іскри для того, щоб виникла пожежа.
«Клопоти комунальні»,
Крім доріг, ми розуміємо, що потрібно ремонтувати і дворові проїзди.
спільний пленум ветеранів міста та району,
С какими даже бы вопросами не обращался, лично я вот всегда я получаю положительный результат.
трудовий десант на Оболонський,
Ми брали з задоволенням участь, тому що ми хотіли, щоб тут було чисто і гарно.
новий дитячий майданчик розваг,
Я дякую Сергію Федоренку за те, що він зробив нам гарну дуже площадку.
професійне свято будівельників.
Я будівельній справі я особисто присвятив майже все своє <clears throat> життя.
Українська пісня єднає.
Українські пісні мені дуже подобаються. Я сама співаю, душа моя співає.
Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Підсумки тижня». Головні новини Броварів очима журналістів телестудії «Наше місто». Для вас працює Наталя Кривобок. Актуальні питання сьогодення або чим наразі живе місто на розгляді чергової оперативної наради у міського голови. Ігор Сапожко тримає на особистому контролі виконання поставлених завдань. Епідситуація в місті перебуває під постійним контролем лікарів санітарно-епідеміологічної станції, а відтак є контрольованою і безпечною. Про це повідомив на черговій оперативній нараді у міського голови головний санітарний лікар Віталій Прокопенко. В умовах нинішньої спеки посилено контроль за закладами харчування та продуктами харчування в торговій мережі. Оскільки наразі продаж кавунів та динь в повному розпалі, міський голова Ігор Сапожко рекомендував провести додаткове санітарне обстеження баштанних культур, кавунів та динь на вміст нітратів. Наступне питання оперативної наради не менш актуальне – підготовка навчальних закладів до нового навчального року. За інформацією начальника управління освіти Володимира Онищенка, на 1 серпня навчальні заклади перебувають у 90% готовності. Всі ремонтні роботи добігають до завершення. Продовжується облаштування в дошкільному навчальному закладі «Лісова казка». Що стосується комунальної сфери, то роботи ведуться згідно плану. Проводиться ремонт зливової каналізації на вулиці Короленка, облаштовуються зупинки по вулиці Черняховського. З середи заплановано асфальтування міжбудинкових проїздів по бульвару Незалежності 11 та 11А. Продовжується ремонт під'їздів. Особливу увагу комунальників міський голова звернув на покоси трави. Доручення щодо ліквідації бур'янів біля електропідстанцій отримали і працівники РЕМу. Ще ряд питань було розглянуто у робочому порядку та дані відповідні доручення керівникам відділів, служб та управлінь.
Непомітні будні та результат вочевидь. Так можна охарактеризувати щоденну роботу працівників комунальної сфери. І хоча літо пора відпусток, а для комунальників гаряча пора. Встигнути необхідно максимально. Підсумки зробленого за тиждень у наших наступних сюжетах.
Нова пішохідна доріжка – радісна подія для мешканців вулиці Маршала Красовського. Ще декілька днів тому про такий тротуар жителі прилеглих будинків навіть і не мріяли. До автобусної зупинки чи магазинів роками діставалися по калюжам та ямам. Найбільше від цього страждали молоді мами з колясками та пенсіонери. У такій справі без надійного помічника не обійтись. Тож з проханням допомогти змінити ситуацію мешканці звернулися до Броварського осередку партії регіонів. Спільно з міською владою цю проблему вдалося вирішити.
Було звернення, колективне звернення мешканців цих будинків, тут близько їх сіми, до штабу партії регіонів і до Ігоря Васильовича особисто. Було декілька проблем, це саме освітлення, те, що неможливо пройти дуже брудно по дорожці. Вони йдуть цією дорожкою до автобуса. Ну, як ви зараз бачили, зроблена доріжка, зроблено освітлення, зроблено майже 8 світлоточок нових. Ремонтується цоколь будинку. Намагаємось зробити дещо можливе, те, що можливо в наших силах.
Сьогодні задоволені усі.
Звісно, що задоволений. Бо є ж кудою пройти, а то по болоті не можна ж було пройти. Це тільки чуть-чуть потемніє вечором, тікаєш у хату. Зараз стало хорошо, хоч менше всяких бандитів ходить.
Тож за такий прояв уваги мешканці Красовського вдячні. Роботу комунальників оцінили на відмінно. Завершилося асфальтування прибудинкової території біля п'ятиповерхівки, що по вулиці Лагунової, 9. Його мешканці розповідають, стара дорога вже давно була непридатна і для самих мешканців, і для школярів, які цим маршрутом ходили до школи. Мрія жителів будинку здійснилася після звернення до міського голови.
2 роки я ходила по всіх дистанціях, пройшла всі дистанції і хотіла, як вам сказати, цю дорогу зробити для дітей і для старих. У нас тут збирається багато води, і діти, які йдуть у школу, плавають оце в цій воді. Велике вам спасибо за те, що ви нам зробили дорогу, помогли пенсіонерам.
Цьогоріч, каже міський голова Ігор Сапожко, вирішення проблеми міжбудинкових проїздів є одним із пріоритетних в його роботі.
Сьогодні зроблені ремонти Незалежності 11, 11А, Лагунової 9А, проїзд між Лагунової 9 і 7 буде робитися, заїзд до 10-ї школи. Тому, звичайно, крім доріг, ми розуміємо, що потрібно ремонтувати і дворові проїзди.
Спільними зусиллями і вирішувати проблеми значно легше, вважають ветерани. 9 липня відбувся спільний пленум ветеранів міста та району. На засіданні підводили підсумки та визначали завдання на майбутнє. Підведення підсумків, конструктивна критика і мудрі поради. Саме це і є основною метою проведення спільного пленуму ветеранів міста та району. Об'єднання ветеранів для вирішення проблем є добрим прикладом для інших міст і районів. Адже проведення пленуму в такий спосіб є одним з перших на Київщині, що показує, чужих проблем немає, а спільними зусиллями можна значно прискорити вирішення будь-якого питання. У ході засідання учасники пленуму заслухали звіти голови Броварської райдержадміністрації Петра Іваненка та міського голови Ігоря Сапожка про досягнення та перспективи розвитку міста Бровари та Броварського району. Порушували проблеми, які мають місце, обговорювали та надавали пропозиції щодо шляхів їх вирішення. Конструктивна критика сприймалася позитивно, адже саме це і додає стимулу покращувати роботу і працювати.
А сьогодні критикувати, звичайно, легше, але працювати набагато важче. Є проблеми, над ними потрібно працювати, їх потрібно вирішувати. Я сьогодні хотів би, щоб дійсно будемо розглядати певні пропозиції, дійсно сьогодні зробити все можливе для того, щоб підтримати існуючу владу, Партію регіонів.
Ветерани ж, у свою чергу, як представники активу старшого покоління Броварщини, вкотре довели, що не стоять осторонь суспільних проблем і вболівають за майбутнє не тільки рідного Придесення, а й держави в цілому. А тому хотіли почути відповіді на питання не тільки особистого характеру. Зокрема, піднімали питання забезпечення належного медичного обслуговування, покращення роботи транспортників, комунальних служб та перспектив розвитку спорту. Спілкуючись з представниками ветеранських організацій, голова громадської організації «Наше майбутнє» зауважив на той факт, що для вирішення потрібен системний підхід.
Звичайно, життя ветерана сьогодні нелегке. Багато невирішених питань, багато питань, які зібралися останніми десятиріччями. Але тільки при системній роботі, при розумінні цих питань і спільно з ветеранськими організаціями можна покращити сьогодні життя ветерана.
Загалом, підсумовуючи підсумки зробленого, ветерани оцінили роботу влади задовільно, адже за останні роки є багато позитивних зрушень. Змінилося і покращилося ставлення до людей поважного віку. До їх проблем прислухаються і допомагають.
Выполняется. С какими даже бы вопросами не обращался, лично я вот всегда я получаю положительный результат.
Нашим ветеранам дуже багато уділяють внимання. І обласна рада, і районна рада. Мені тільки в цьому році виділили 3 тисячі, перший транш дали за перше полугоддя, 3 тисячі для посещення інвалідів війни. А раніше ж такого не було. Це вже досягнення. Наші ветерани самі підсказали, виступили і сказали, що Треба дати можливість цій владі, яка сьогодні, щоб вона могла ще себе доказати, що вона все-таки може працювати з людьми і давати їм, так сказати, велику увагу приділяти в матеріальному забезпеченні.
Добрими справами можна змінити світ навколо себе на краще, вирішили члени міського осередку партії регіонів та організували трудовий десант на одній з вулиць Броварів – Оболонській. До участі охоче долучилися місцеві жителі. На суботнику побувала і наша Світлана Петренко.
На охочого робочого діло знайдеться. Черговий трудовий десант провели члени міського осередку партії регіонів на одній з броварських вулиць. 3 серпня, озброївшись рукавичками та мішками для сміття, вони наводили лад на вулиці Оболонській. Вже багато років зарості чагарника слугували тут і туалетом, і сміттєзвалищем.
У нас тут завжди смітник, і всі виносять, вибрасують мусор.
Ми вже 20 років живемо, і 20 років оце тут стихійне звалище. Це вже ми боролися і самі убирали, і палимо, і все одно нічого не допомагає.
Замість порожніх пляшок та різноманітного мотлоху мешканці прилеглих вулиць вже давно мріяли побачити тут дитячий майданчик. Тож і звернулися з проханням про допомогу до депутатів від партії регіонів. Взяти участь у добрій справі партійці-регіонали погодилися охоче. Міський голова Ігор Сапожко в цей день змінив діловий костюм на робочу форму. Коли вже людських рук виявилося замало, до роботи долучилася важка комунальна техніка.
Допомогли людям технікою, допомогли, і самі, як бачите, вийшли, трошки допомогли. Радує те, що, можливо, не стільки тут ратного труда і пролито поту, і мозолі натерті, а радує те, що людям не байдуже те, що відбувається біля їх будинків. Дай Бог, щоб ця ініціатива поширилась нашим містом, і вона принесе тільки користь для всіх мешканців.
Весело та злагоджено кипіла робота. Разом з членами партії регіонів задоволення та заряд бадьорості отримала і малеча.
Ми брали з задоволенням участь, тому що ми хотіли, щоб тут було чисто і гарно.
Окрім екологічної та естетичної користі, такі заходи, впевнені в партії регіонів, не лише долучають молодь до суспільно корисної праці, а й дають їм відчути, що світ навколо себе можна змінити своїми власними руками. Варто лише захотіти.
День будівельника – професійне свято не тільки будівельників, але й усіх, хто пов'язаний з будівництвом. У другу неділю серпня працівники будівельної галузі відзначають своє професійне свято.
Мною, как директором строящего предприятия, было построено шиноремонтный завод, Завод «Пластмасс» большой и завод алюминиевых строительных конструкций. За 51 год, ой, очень много сделано.
Скажіть, будь ласка, якби довелося повернути кілька десятків років назад, змінили б свою професію?
Никогда бы не сменил.
Я будівельній справі я особисто присвятив майже все своє <clears throat> життя, і молоде, і зріле життя. Я взагалі трудовий стаж у мене 60 років, біля 60 років, 58 точніше. Із них я в будівництві працюю, практично все життя. Я щиро вітаю всіх вас з Днем будівельника, вітаю ваші сім'ї, вітаю ваших друзів і всім зичу доброго здоров'я і хорошого життя.
З нагоди свята вітання надійшли від міського голови Ігоря Сапожка. Від імені міської ради, її виконавчого комітету та від себе особисто щиро вітаю усіх, хто пов'язав своє життя з професією зодчих і майстрів, з професійним святом Днем будівельника. Завдяки вашій самовідданій праці та високому професіоналізму Бровари прикрасились новими спорудами, невпізнано змінились. Я вдячний будівельним організаціям міста та їх керівникам, усім, хто в непростих економічних і ринкових умовах зберігає цю галузь, знаходить шляхи поліпшення своєї діяльності. Впевнений, що й надалі ви будете радувати людей цікавими сучасними проектами, робитимете усе можливе, щоб життєвий простір броварчан перетворювався на ще красивіший, затишніший, комфортніший. Бажаю вам здоров'я, миру, добробуту, творчої наснаги, щедрих замовлень і належної оцінки вашої надзвичайно важливої і потрібної праці. З повагою, міський голова Ігор Сапожко. Йдучи до лісу, забудьте про сірники. У зв'язку зі спекотною погодою на Київщині оголошено найвищий п'ятий ступінь пожежної небезпеки. На засіданні штабу з питань техногенної безпеки було створено оперативний штаб щодо запобігання виникнення пожеж та вчасної їх ліквідації.
У Броварах створено оперативний штаб з координації заходів пожежної безпеки. У зв'язку з встановленням надзвичайно спекотної та сухої погоди високого класу пожежної небезпеки 3 серпня у міськвиконкомі відбулася робоча нарада, на якій було розглянуто питання щодо запобігання виникненню пожеж, оперативного на них реагування, створення умов для успішного їх гасіння і недопущення виникнення в природних екосистемах міста.
Перше. Скласти графіки чергування при необхідності членів оперативного штабу та довести їх до виконавців. Розробити маршрути та організувати патрулювання території міста, яка межує з лісовими масивами.
Міському відділу міліції склад оперативного штабу доручив вжити заходів щодо заборони в'їзду на територію лісу транспортних засобів та недопущення їх стоянок вздовж лісонасаджень. Обмежити у період високого ступеню пожежної небезпеки відвідування громадянами лісових масивів, заборонити випалювання стерні, бур'янів, смітників, сухої трави, забезпечити контроль за дотриманням заходів пожежної безпеки у місцях масового відпочинку людей, що розташовані в лісі та поруч з лісовими масивами, особливо у вихідні та святкові дні.
Ті кафе, заклади громадського харчування, які знаходяться на території лісосмуг, лісів, ми знаємо, у нас кафе у лісі, поряд кафе Таїр, значить, вони знаходяться на території лісових насаджень, заборонити в даних кафе використання піротехнічних засобів. Тому що ми знаємо, от, святкування днів народження і так далі, починаються салюти, феєрверки і так далі. Сьогодні це достатньо одної іскри для того, щоб виникла пожежа.
Особливої уваги під час наради приділили і забезпеченню необхідним обладнанням, інвентарем та паливно-мастильними матеріалами усі структурні підрозділи, що задіяні у запобіганні виникнення пожеж та оперативній ліквідації можливих проявів природної стихії.
Спецвідділ контролю за станом благоустрою та зовнішнім дизайном міста повідомляє, що у місті Бровари проводиться конкурс з благоустрою міста «Найкращий будинок та благоустрій територій». Висувати претендентів на участь у конкурсі має право кожен мешканець міста, будинкові та вуличні комітети, ОСББ, МЖК, керівники організацій та установ, власники підприємств. За додатковою інформацією звертатися у спецвідділ контролю за станом благоустрою та зовнішнім дизайном міста за телефонами 4 61 28 та 5 34 92. Відтепер дозвілля малечі та відпочинок дорослих має бути цікавим та змістовним. Нові каруселі та облаштоване подвір'я. Такий подарунок отримали мешканці будинку по бульвару Незалежності 11 від голови громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка. Відкриття дитячого майданчика за багато років стало знаковою подією для маленьких і дорослих господарів двору. Дитячий сміх, веселі розваги і гарний настрій у дітей та дорослих. Так відпочивають нині маленькі мешканці будинку по бульвару Незалежності 11, їх батьки та сусіди на щойно облаштованому подвір'ї, головною окрасою якого став новенький дитячий майданчик. Проект встановлення майданчиків розваг у Броварах є частиною соціальної програми Сергія Федоренка «Наше майбутнє».
Мені дуже приємно бачити задоволені, усміхнені обличчя дітлахів. І Це найголовніша подяка за ту роботу, яку ми сьогодні робимо по благоустрою дворів і по підтримці розвитку спорту і дозвілля дітей, молоді та дорослих.
Облаштування подвір'їв створюють комфорт не тільки мешканцям окремих будинків, а є і частиною благоустрою всього міста.
Такі майданчики мають стояти і бути в кожному подвір'ї. Зрозуміло, що за короткий період часу це зробити неможливо, але знову і знову ми відкриваємо майданчик на бульварі Незалежності 11. Майданчик, який просили дуже багато років. Сьогодні ми бачимо, яка кількість дітей у цьому подвір'ї. Я думаю, що це радість. Тут буде лунати дитячий сміх.
Цікава розважальна програма з іграми та морозивом стала справжнім святом для малечі. І побігати є де, і відпочити. А головне – безпечно і під пильним оком старших.
Дуже гарний, якраз те, що треба. Дитині дуже подобається. Дуже довольна. Дякуємо за майданчик.
И организаторам, которые все это организовали.
Ми дійсно задоволені, молодці.
Очень хорошо, очень рады. Все прекрасно.
Як тільки почали з того дня, як тільки почали ставити, вже тут вона катається. Дякуємо дуже велике за нашу площадку.
Коли тут нічого не було, один пустий, ми або гуляли тут у хованки, або сиділи вдома.
Я дякую Сергію Федоренку за те, що він зробив нам гарну дуже площадку. У нас гарний настрій.
Ігри веселі, друзів багато. Ми дякуємо дуже, що площадку з таких руїнів зробили. А тепер маленькі діти можуть гуляти тут, і мами можуть не безпокоїтись, що діти гуляють, що можуть упасти качеля. Дякую велике, що зробили це майданчик.
Одне з пріоритетних завдань голови громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка – турбота про підростаюче покоління, а саме створення належних умов для їх виховання. Адже наші діти – це наше майбутнє. Пообіцяти, а значить дотримати слова. За адресою Черняховського, 15 почали встановлювати новий дитячо-спортивний майданчик. Облаштування двору – подарунок мешканцям будинку та їх сусідам від голови громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Федоренка.
Ми продовжуємо створювати дитячі спортивні майданчики на прибудинкових територіях для відпочинку і тренувань дітей, і дорослих.
Ігровий інвентар, який був досі, вже давно прийшов в непригодність, а ще створював небезпеку для малечі.
У поганому состоянии, понимаете. Там горки, металеві горки були, понимаете. І той факт, що як дитя лізе на горку, опасно, що вона каже, я сама, ну маленька, каже, сама.
Саме той факт, що вже йдеш за руку і боїшся, що, не дай Бог, упаде.
Новий багатофункціональний майданчик, що встановлюють, давня мрія і дітей, і дорослих. При цьому для найменших головне побажання – побільше каруселей, дорослим – безпека.
Що любить площадку? Гойка качели, пісочок.
Щоб нова площадка була дуже красива.
Майданчики відповідають сертифікатним вимогам, також побажанням людей, які проживають в даних дворах, і побажанням маленьких мешканців, бо вони основні відвідувачі і користувачі цих майданчиків.
Встановлення дитячого майданчику та асфальтування міжбудинкових проїздів – мрія, яка стала реальністю завдяки тим, хто вболіває за наше майбутнє. Чекати доведеться зовсім небагато. Вже незабаром діти зможуть повноцінно розважатися, а дорослі з задоволенням відпочивати.
Слава Богу, ми їм дуже вдячні. Надіємося, що все буде на вищому рівні.
Ми дуже вдячні, що вони хоч почали сьогодні строїти.
До уваги золотих подружжя, які святкують вельмишановану річницю з 1 по 15 вересня. У місті Бровари існує славна традиція щороку на День міста вітати сімейні пари, які відзначають 50-ліття подружнього життя. При зверненні при собі необхідно мати копію паспорта чоловіка та дружини, копію ідентифікаційного коду, копію свідоцтва про одруження. За більш детальною інформацією звертатися просимо за адресою: місто Бровари, вулиця Гагаріна, 18, кімната 312, телефон 6 57 86. Пісня єднає, додає настрою, навіває приємні спогади. Одним словом, є найкращим подарунком. У цьому переконані учасники творчих зустрічей «Мої роки, моє багатство», що проходять у міському центрі «Прометей» у рамках соціальної програми Сергія Федоренка «Наше майбутнє». Побували на святі і наші журналісти. Теплі зустрічі у колі друзів. Концертні програми під назвою «Мої роки, моє багатство» для людей поважного віку, що проходять у рамках соціальної програми Сергія Федоренка «Наше майбутнє», вже стали традиційними. І щоразу збирають шанувальників творчості, тих, хто залюблений у пісню. Хтось приходить вперше, а для когось такі заходи не новина, але однак є цікавим і змістовним відпочинком для душі.
Дуже сподобалося. Хай Господь береже цих людей. Українські пісні мені дуже подобаються. Я сама співаю, душа моя співає.
Ми отримали задоволення і таке враження, що в нас дійсно в Броварах є
Таке задоволення. І є чарівні голоси, які
і чарівні люди, які можна.
навіяли нашу молодість. Ми вже люди
похилого віку, ну нам.
Но еще есть порох в пороховницях.
Очень понравилось. Вообще такое удовольствие, море удовольствия. Вообще такой заряд энергии получили мы.
Спасибо Сергію Федоренко.
І діло в тому, Подарунок для душі.
Да.
Репертуар концертних виступів до смаку глядачам, добре відомі пісні, пісні їх молодості. Тож разом з виконавцями присутні з задоволенням долучаються до їх виконання.
І такі народні пісні, такі голоса хороші, що просто сидиш і споминаєш дитинство. Тоді в нас на кожній вулиці співали. Це ж згадаєш хоч і молодость, і все.
У свою чергу, вітаючи присутніх в залі, голова громадської організації Сергій Федоренко запевнив, що такі зустрічі з талантами броварів будуть продовжуватися і надалі.
Мені дуже приємно сьогодні знаходитись з вами в цій залі, відчувати, що те, що ми робимо, потрібне людям. Ви пройшли достойний життєвий шлях, і мені приємно робити все те, що хоч трохи може покращити сьогодні якість вашого життя, різноманітнити дозвілля.
Мы расстаемся, чтоб встретиться вновь, но остается навеки любовь. Кружится первый осенний листок, кружится в памяти старый вальсок, старый забытый, старый забытый вальсок.
Відпочивати треба культуру, мабуть. От воно і треба.
Отдохнули. Звісно, потрібно для нас, пенсіонерів, пойти посидіти, послухати. Дуже приємно.
Очень благодарны, что Федоренко устраивает нам такое мероприятие. Спасибо ему. Дуже, дуже довольны.
Цього тижня синоптики прогнозують у Броварах помірно теплу погоду. У неділю у другій половині дня сонячна погода зміниться на похмуру, можливі опади. Температурні показники розподіляться наступним чином. Субота вдень стовпчики термометрів піднімуться до 23-25 градусів тепла. У неділю 24-26 градусів з плюсом. Вночі у суботу 13-15, у неділю до 14 градусів вище плюсової позначки. Гарних вам вихідних! За минулий тиждень у Броварах народилося 30 немовлят, 14 хлопчиків та 16 дівчаток. Щиро вітаємо батьків новонароджених, а малечі бажаємо рости здоровими та щасливими.
Таким був тиждень у Броварах. Новий випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» студії телебачення «Наше місто» дивіться у наступну суботу, 18 серпня. Мені ж залишається тільки попрощатися з вами та побажати гарного сонячного настрою та незабутніх вражень. До зустрічі за тиждень на телеканалі ЕКТА.